Передаю потік енергії і пряме послання в моменті, що потрібно для того, щоб змінитися. У багатьох людей запит на зміни. Людина хоче щось змінити в своєму житті, змінитися. І тут важливо, для чого ти це робиш, для чого ти хочеш змінитися, яка ціль. Якщо під когось, якщо заради когось, не варто розпочинати. Мотиви потрібно переглянути. І в мотиві маєш бути ти. Ти для себе, заради себе. Для себе, заради себе – це не егоїстична позиція. Це нормальна, здорова позиція, де спочатку ти наповнюєшся, ти щось робиш з собою, і потім ти вже можеш бути провідником якоїсь нормальної, здорової енергії в тому, в чому ти себе там бачиш, хочеш реалізувати. Тому відкинути все, всіх і зайнятися собою. Зайнятися спочатку самодослідженням, самопізнанням. Я, до речі, в процесі, поки я говорю, відчуваєш потік енергії? Зверніть увагу на свої відчуття, що відбувається в тілі. Це саме та енергія любові, яка є у мені, я її можу транслювати. Якщо в мені її немає, <laughs> я не можу її передавати. Тому, чи можу я заради вас щось робити? Чи можеш ти заради когось щось робити? Ти спочатку обираєш себе, робиш те, що тобі подобається, наповнюєшся, насолоджуєшся життям через усвідомлення цінності свого життя, твоє життя в моменті. Відповідно, важливо зрозуміти просто, що ніхто за тебе не буде проживати твоє життя. Суть послання в тому, аби нагадати тобі про те, що ти маєш зайнятися собою, ти маєш обрати себе, ти маєш повірити в себе, ти маєш розібратися в собі і поставити себе на перше місце. Посил – це любов до себе. Буде любов до себе, ти зможеш і собі дати, і роду своєму, і сім'ї. Тому як слід сфокусуватись на собі, і потім буде можливість щось передати в простір, щось розкрутити. Підпишіться, дуже багато корисного для вас, дуже багато всього органічного з потоку. І буде ще більше. Всіх обійняв.